Василь Іванович Мацола, ваше прізвище. Ви з Підплеші, так?
Йо.
Народилися, ваші батьки з Тарасівки.
Тарасівці, Тарасівці.
Моя баба теж була Мацолиха за Фіцайом і теж була з Тарасівки.
Йо.
Лише якихось грану, гранихи там.
Йо, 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 гранику я знаю.
Ну, ну то, то моя родич, то двоюрідна сестра.
На. Сестра.
Ну, дивіться, що.
Баба наша ні, ба, то лиш дідо стерешила, баба виці броні.
Йо-йо. І вони тут вже...
А що, мама старішила теж?
Мама йо, а баба ся.
А баба дідо, що з дідом жила, та йо, тут плише.
Дивіться, що хочу вас зазвідувати. Ви тут ся теж народили? Чи ви тут не жили, в селі сте жили?
Ні, туй ні.
Туй, туй.
Ви ся тут народили. І тут а, скільки у вас дітей було в сім'ї?
У няня п'ятеро.
П'ятеро. І ви п'ятий, так?
Йо.
А скільки ще живе? Ви старший, молодший?
Ще живе сестра, ще живе, та й брат.
Сестра та й брат у Калина.
Ага.
Та й брат у Калина.
Е, дивіться, що ви в цій школу ходили, я так розумію.
Йо.
Підплеші десь так ходили, там була школа коло Роженки чи де? Чи Майдулу там була, де тепер стара школа?
Де стара?
Де стара?
Я ще в тій школі ходив у перший клас, а вже в нову пак перейшов сюди, що.
Йо.
Е, як тут було жити? Чого так люди вибирали жити так тут у горах? Е,
Чого так вибирали? Вибирали поза худобу.
худоби много держали давно.
Йо, держали худобу, та мелаю сіяли много, і з того жили, з молоко та тока.
Ну, ви тямите туй, все, туй, я так розумію, що це грядка була туй, одика під оріхом.
Не гря, гря, не ви всюди оди були, туй оди та й та там не ви.
Е, много, чуєте, зараз ми се подивимо, не много було, бо люди, бо за рахунок того й жили.
Ге, це нива, оде. Йо. Дві, дві, великі нива. Йо.
Давно я тямлю, що не возили ріпу так, як тепер купити.
Йо.
Все вдома е, клали ріпу, орали, і ви тут хватало вам тої ріпи для цілої сім'ї.
Орал. Йо. Йо.
А батько ваш де робив?
Колхозі.
Колгосп.
Йо. Все життя.
А мама виховувала дітей.
Я дітей то теж так робила в колхозі, няня писав їй на ню.
Ага.
Це, то норму.
А ви, е, Василь Іванович, ви е, де робили? Ви
Я, я робив докум легеньом був, ходив на стройку,
у,
у володу, а далі в колгоспі робив.
у колгоспі сте робили і все своє життя сте так пробили.
Йо, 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 йо.
Ну, аж не гріх колгоспі, яка пенсія у вас тепер?
Тепер мінімалка. Ото не доробили до кінця, поки колгосп розпав.
Мінімальна, три тисячі. Йо. Колхоз се розпав.
Розпав, е, і ви, то дуже мала пенсія. І е, так суглоби діти мусять допомагати, ви кажете, операцію все зробили.
Йо, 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 помагають, йо.
Що...
Та лічно тут,
Ну, а чого тут і так колгоспи робили в таких горах? Там в горі ферма була, я був там.
послухайте, давно, полянка ще не встала не кошена. Усе було кошене, а тепер ніхто не косить, усе заросло. Повністю.
Повністю заросло. Пройти не можеш, вони гевне каже, оде чоловік ходить на гриби, все заросло і все.
Ну, а ви думаєте, не, не може ця війна, дасть Бог, кончить, може це люди вернуть сюди, діти ваші.
Молодіж,
Не, не вірите, не прийде сюди, не буде дуже.
не вірю. Щось прийде, але не всі.
Навіть якщо це закінчить війна, все одно не прийдуть, бо так тут треба тяжко робити.
Йо. Йо.
Все, аби це все косити, обробляти.
А нічого, що, як вам казати, ну не ціниться. Що яблука ся вродять, ніякої ціни не мають. Ціни не мають яблука. Тільки ну, один у рік, коли ся вродить, та щось мало має ціни має. А інак я... Ге тепер було, сись гуд один був, що платили на посідку і десять гривень за яблуко. Ну це все таке, а на вік було двадцять копійок, сімнадцять.
То задар, чесне слово говоря, знаєте, неповага. Всі думають, що грошей, а там я на цвинтарі, в Підплеші чи в Лопуховому, де би я не був, розумієте, там лежать усі. Багаті, бідні, хитрі, злі, добрі, е, коротше, різні.
Йо, йо.
Але там ніде не поскладені ні гроші, ні, там, ні, ні меблі, нічого.
Йо.
А люди все життя рвуть, хаплють, обдурюють, обчиняють, е, всяко, розумієте, а в общому приходять до одної ями.
Йо. Ніхто не забрав, ні мільйонер не забрав.
Е, дивіться, ні мільйонер, ні тому, а все не хватає.
Йо.
Чого тим, розумієте, я, я думаю, що така хвороба. Кілько людині треба, да. Три тисячі пенсія мала, що тяжко прожити.
Тяжко, тяжко.
І хвороби, і так далі. Але ви думаєте, що вони не хворіють, ті багаті?
Хворіють, ну не хворіють. І кілько таке, що вмирали вже, і мільйонери таке.
Ви теп... А тепер, щоби сюди, ви кожне літо ще поки що до сьогоднішнього часу вас тягне сюди, на батьківський, тут це вже ваше, бо ви вже старша людина, но е, вам що любиться тут?
Йо, йо.
Ви дивіться,
Що любиться, що вода добра, гриби є.
яку ви грибу ще знайдете, так і з жону насушите. Кіл десять є,
Ну, десь коло п'ятнадцять кіль є, коло п'ятнадцять.
коло п'ятнадцять. Ну то слава Богу, та ви, ви грибар ще.
Ну як я тут близько ходив, оде, гев всі дубов, ту йодика на Половчиково, а Коля май далеко ходив. Коля десь той, той за Сьомино ходив і в Кочеру, в Байлину, і...
А ще хочу вас звідати, що е, свіжий воздух.
Йо.
Дивіться, я хочу показати, дивіться, де люди живуть. Ви майже сіно корову маєте, не маєте.
А видите, сіно ніхто не бере.
І продати не.
Сталося, я не можу продати.
І продати не може.
Ніхто не бере, нікому не може.
Ну, а ви е, держите корову, а оправдовується корова.
Корову та, та й телицю маємо. А корова, ну, оправдовується, бо то для себе є молоко, є сметана.
Але от ці сіно долу берете, в село берете.
Га? У йо, у, на зиму йо, веземо машину.
Е, ще що держите, якісь свині, кури, все.
А, свині, йо, держимо, фу, по двоє. Двоє свиней.
Ну, дивіться, війна, як ви думаєте, ви тут вже в горах, дивиться телевізор, все ся кончить десь чудо чи ні? Як ви думаєте?
Не скоро се кончить. Тому що тот брехач американський, тот поддержує Росію.
Дивіться, а що треба для того, аби ви вже сімдесят п'ять років?
П'ять.
Що треба для того, так лише у горах жити, корову держати, е, хозяйство, що треба, аби прожити? Їсти треба добре, е, десь ви е, пили, чуєте, наш не гріх зазвідувати, треба і трезвий образ життя вести чи ні?
Та хіба десь таке, коли їде сто грам випив, та й все.
Ага, все одно десь треба. Ну а напиватися, мені бабка тут розказувала, що дуже много повмирало у брата сокласнику коло тринадцять чоловік шістдесят третього року.
Напиватися я ніколи не впивав.
А всі, все з п'янок.
А у нас тут кулько вимерло. Йо, нас теж з п'яна, по п'янці помирали. Ге всі ці рибайки, що тут люди мають землю. Троє їх умерли молоді.
І у нас дуже много.
Раз Мигаль умер, далі Іван.
Іван ще
Йо, і, і потім Володя умер, і все. Лишили.
Знаєте, що хочу вам казати, що цікаво? Що дехто хворіє, е, збирає гроші, так як ви сустави міняли, е, коротше, хоче жити, старається. А є такі, що видить, що вже вмирає, що допив, а п'є до останнього, аби вмерти, молодий. А другий ся боре за своє життя, останню копійку старається, а пораз тот ще п'яниця жиє й довго. Кулько такого є ж.
Так є, ну, є.
Ну як, як село Підплеша, от дивіться, дуже тяжко роботу. Село у нас вибирається Підплеша, бо нема роботи.
Йо.
Е, люди много виїхали за кордон, залиш...
Виїхали. У Чехи та в Польщу виїхали.
і не знати, чи вернуться.
Йо.
Я так думаю. Е,
Мало хто ся верне. Вернуться щось, але не всі. То такі люди, що вже їх собі накупували квартири за границю.
і діти забрали.
І діти забрали, в школу ходять там і все.
Василь Іванович, ми зараз коло вашої хати у горах, це батьки построїли.
Йо. Батько.
Ми зараз зайдемо. А як строїли туй дерево вище смерека?
Йо.
І як сюди, коли туй дороги не було, туй у цьому зворі?
А на дорогу вчинив вже, вже тепер як колхоз, та колхоз чинив бульдозерами роз, много дорогу начинили.
А до того часу возили возами, туй дерево треба було вивезти з горі.
Я, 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 дорогу возом, туди дорога є, така вузовка.
І батьки ваші возили тут.
Я батько камінь вивезли вони з села, вони з школи. Тільки ж бо пивниця є під хату.
Ага, і пивниця навіть є ще тому.
Я, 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 пивниця.
І все дерево, все, вся смерека витягнута сюди.
Я, я.
А дивіться, мене дуже цікавить історія, мені дуже і бабка моя розказувала, і Ляна тут жила у Потоці в Дюрі Качукові.
Йо, йо, йо.
Вона жила. Казала, що все-таки моя мама там десь чула, що тут у Потоці переховувалися жиди були. Е, як та жона е, звати була, що переховувала?
То то переховував дідо, а їсти носила мама.
То ваша такої сім'я, що?
Йо, мама рудна носила їй місце за гуд. За гуд три сім'ї були. Три.
Ну, то в Тарасівці в Тарасівці.
У, та, то, у Тарасівці, не туйко, жиди були в Тарасівці, бо дідо був сам із Тарасівки, та й там і жив у Тарасівці.
Ага.
Три сім'ї були.
Прийшли.
Щось десять чоловік.
І десять чоловік, і ваші батьки їх там утримували
Я, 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 я. У двох, у двох бункерах.
у двох бункерах.
У двох, у гичі та й під плитку. Йо, я, я розділили їх і так у двох.
Там у Тарасівці. Ну, а водки, продукти, і у вас кілько дітей, шестеро чи кілько було,
І у дідо, і дідо, дідо були в вуці, худоба була. Та я, я, і що кормили їх.
що й помали їх викормив. Ну, а не шукали були мадяри, не ваші батьки, ті батьки не розказували, дідо.
Розказ, дідові казали, що як ця війна кончила, як ця війна, і кликали діда із собою в Америку.
Ага.
А дідо ти боявся, може, худобу, бо мав воно коні, сто овець мав дідо, худобу мав много, коні, бики мав. А то ж, поки як заснувався колхоз, все одобрали. І ще й діда посадили в тюрму на шість років.
За що?
За те, що він куркуль.
Ну, моя баба теж фіцайка та дідо фіцай, всталися там геняня сестрою на ніякої, бо тут у садове, землю, кутове, кут, все позабирали були в колгосп. Бо баба не хотіла йти в колгосп і забрали все.
Йо, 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 так, так.
Ну, так і тут забрали.
Так і той няня забрали, в діда все забрали. Корову, сто овець мав дідо.
Ну, а дивіться що, а ті люди, котрі пішли в Америку, нігде не допомагали вашому дідові.
Помагали до, до, не знаю до якого года.
Ну, щось помагали, <clears throat> мама заболіла дуже на легкі була, і слали ліки. Дідові костюм такий вислали, та мама, коли дідо вмер, та убрали у той костюм.
Е, много, много туди.
Бо це все тут дивити відео з Америки. А як ті фамілії не тямите, яких було тих?
У нас є в газеті, за газета була написана.
Берко!
Берко.
Берко, йо.
Це дві сім'ї Берко, один Берко, а ви кажете, дві переховувалися.
Йо. Е, йо, йо, дві, три, три, дві, дві місяці, ще дві сім'ї було, йо. Ну, а все, що ми потеряли адрес.
В адрес. Ви ж маєте то, що в газеті.
Йо, далі
Ну, йо, десь бабу знімали, це що тут і були журналісти, та знімали, та газета є.
Ну, дивіться, що. Я хочу що казати. От дивіться, е, за все, усі тут у Підплеші, за всіх євреїв знають, які се переховували, і ваш дідо, і ваш батько, напевно, допомагали. Е, ну,
ліки мамі вислали були, уколи такі, що коли заболіла була на легкі, та вислали були.
ну, і ви втратили з ними зв'язок.
Йо.
Ну, якщо десь буде таке можливість, будуть десь вийти, виголоситься, бо живуть ще їхні діти, і ви можете десь подзвонити, поспілкуватися, дасте свій телефон, ми лишимо.
Йо, йо.
У мене з Америки дуже ся много дивить, можливо, хтось ся відгукне.
То сім'ї були багатодітні?
Йо-йо.
Що багато дітей було.
Йо-йо-йо, багато.
Знаєте, було добрих людей тоді, що тоді у нас у Брустурах нікого не спасли, у Лопуховому десь там се переховував був у подвір'ю, у Вучарі, переховували двох, а прийшов лісник брустурський і здав їх. Прийшли жандарми і там їх розстріляли.
Здав їх, йо?
Ми закінчили на тому питанню, що е, ті люди, вони вже стали живі, сім'ї, може там онуки їхні живуть, живуть в Америці.
Так, так.
Е, це дуже було добре, що знайшлися такі хороші, як ваші е, дідо, батьки, да, які жили, бо ви знаєте, що шість мільйонів євреїв було у тих
Батьки та дідо.
Вбито.
таборах убитих.
Йо.
Сталися, помогли, людям треба допомагати. допомагати. Хоча десь така, така, такі, сякі там владу десь хочуть створити на півдні України, але е, наш народ теж е, пішов е, і по Європі, опозорив нашу Україну. Е, дивіться, що ми постараємося е, це, цю інформацію донести. Е, мені це дуже полюбило все.
Йо.
Це десь, да, я знаю, на ріці жони пряли.
Це манаття плескав. На ріці, йо. Прали, прали, пральником всім.
Пряли. Ну, але це був такий, якщо чоловік не слухав, то міг
По жопі дати.
і достати. Ну, а це пральник. Так, що е, я думаю, я дуже дякую, що ви з нами поспілкували, що ви дізналися багато цікавого, що ви продовжуєте е, історію вашого роду, історію ваших е, батьків, що ви сюди приходите, е, тут жиєте літом, косите, не даєте цьому, бо ми вже були туди вверху, там оцю запустили.
Йо, йо. Батьку. Йо.
Най, е, я думаю так, що все це все оправдає, що хтось із ваших дітей теж будуть сюди приходити, аж Бог дасть, аж вони порозуміють то, що прийде такий час, що вони будуть, це, це для них буде рай. Я ся не зуваю, бо в мене там тільки не хароти.
Ні, ні, давай так. Йо.
Василь Іванович, осе так, його батьки тут жили, тут шпор був і давно.
Йо. Йо, йо. Да, бо, бо,
Лиш не такий, я думаю, що то. А це і віконечка такі були, чи це був ганочок такий?
Ти ганочок, а це пивниця тут заходити у пивницю.
Що ви там пивниця, що, що батьки світло нам включить?
Йо, йо, ріпу храни. Йо. Світла ге.
Так.
Е, е, це спальня, тут телевізор.
У вас ще та, як у моєї мами давно, верети, там ковре, ковйор, креденс, креденсис, я думаю, що ще ваших батьку там.
Йо. Йо, то, то ще батьку. Ге, оде ще комната є спальня.
Ну, видите, от дивіться, оце так жили і ви то меблі не повмітували.
Еге, гриби.
Чуєте? А можете показати нам, аби виділи, які люди трібні тут у горах, розв'яжіть нам мішок. Аж годні сте.
Дивіться, це е, шкаф для одягу такий.
Йо.
Оце давні шкафи, я не знаю, ще з дитинства вашого.
Йо, йо. Йо, йо, йо.
І ці пусте, це такі меблі були.
Те постелі такі дерев'яні.
Да. Такі дерев'яні. А, а це що за діра була?
Йо.
Це була,
Ну, це лухтарня така була, що той шпор був, та був утягало.
аби було все тому. А ну покажіть нам, дійсно то гриби, чи ви так просто розказуєте нам?
Йо, йо. Дійсно, я.
Дивіться, ще в свої роки дідо з бабу всіки на е, грибу насушили. Це які другорядні чи білі?
Білі?
Білі, ну це файно. Я направлю, аж де хочете когось купити гірських грибів, підплешанських, і де ми лишимо телефон, і можете позвонити.
Йо. Йо, скай нам купця.
Купця, аби прийшов і купив від вас гриби.
Йо.
Це гриби такі е, екологічно чисті. Тут ні машин немає, тут і дорога така десь кунська, е, давна, що тут екологічно чистий регіон.
Чисті, не?
Ну, ви так пов'язали, що коли прийдуть покупці, ви не розв'яжете.
Баба так заявила, бо одмулю.
Дивіться, Василь Іванович показує гриби сушені. Дивіться, тут повний міх зараз грибів.
Йо.
Суперові, так що лишимо телефон, дзвоніть, екологічно чисті гриби.
Йо. Йо. Чисті.
Там іще один мішок.
Йо.
І можете купити, і ви не пожалієте, бо з такого продукту ви не знайдете чисто.
Йо. От тепер ми про... Коля продав файно було, тисячу сімсот.
Угу. Добре, добре. Подивимося, як люди живуть старовинні.
Йо.
А це що? У стіні спеціально було вмонтовано.
Йо, йо. І всі.
А, ще у вас що тут є дві радії ВЕФ. І тягнуть радії тут.
І бо подиви, бо то...
Ви людина, Василь Іванович, віруюча.
Іванович. То так, баба на собрання ходить моя.
Ага.
На собрання.
А ви,
Та я десь, коли маю час, та йду і я десь, ну.
коротше, молитеся Богу, так як у хащі, десь і Бог вам допомагає і кріпить ваші, аби не вам Бог допомагає у вашому житті.
Йо, йо, йо. Йо. Так.
Лишайте вже геть, муль може не увидить. Ну, я дуже радий, що ви, ми з вами поговорили е, і багато цікавого зналися, що ми поспілкувалися з тими людьми, е, котрі е, їхні е, родичі, батько і дідо допомагали у Другу світову війну.
Так. Все, що спостерігали ми адрес тих жидів.
Да.
Йо.
Mm.
Вони були нас, може, щось і допомогли.
Добре, якщо вони ся відкликнуть, можете звернути до, я телефон лишимо і можете е, звернутися, щось допомогти Василю Івановичу. Дивіться, я зараз е, з Василем Івановичем знаходжуся у такому історичному місці, це сарай. Е, Василь е, тримає ще худобу тут у хліві. Оце ярмо. Це настояще ярмо на воли.
Йо, на волю.
Це з одної сторони тут ще було спеціальна засувка, і е, воли е, воно тягнули цим сани.
Йо, за- засувка. Засувка була. Сани. Сани.
І дивіться, там ще ярмо.
Йо, е, ти.
Дивіться, то вже таке має серйозне ярмо таке.
Йо. Йо, йо.
І колесо з воза.
З воза. Йо.
Взагалі унікальне. А на цьому ви сушите. Це сушите.
Сушили ми сливи, сушимо та печениці. Суш.
А дивіться, якщо народ так буде е, до життя е, ставитися на плювательськи, як ми кажемо, то в такому ярмі пак будемо ходити і ми. Якщо ми не будемо цінувати те, що ми маємо, і нашу державу, будемо ходити пак у такому ярмі.
Йо. От ще ге кросна такі, що ткали.
О, дивіться, кросна давні у вас, дивіться, це на стіні.
Давні кросна. Йо. Що баба ткала джерги, верети.
Да, дуже цікаво. Дуже Сінарня.
Йо, синарні.
Це так і у моїх батьків були, що сіни, сіно, бачите, металося наліво і направо, а тут пак кидалося, і це гавора.
Йо, йо, йо. Йо.
Покажіть там, як ця гавора це відкриває. Ну.
Ага, дуже легко.
Дивіться, от така, дивіться, гавора, і сюди зразу в оці береться сіно і е, мечеться корові.
Ага, кривало тут йде, ага. І кор, корова. Йо.
Бачите, що то?
Це теличка.
І пак закривається, і все.
Йо.
І так, аби не носити, і не носити тут довкола веретами, а зразу прямо сюди.
Йо. Веретами оці. Йо.
Дивіться, Василь Іванович, який газда. Дивіться, телиця, корова, е, сім'я, все так е, дуже вже рідко ви знайдете людей, які вже тримають корову, телицю.
Йо. Йо.
Ну, а це город, помідор, вода.
Йо, е вода. Воду маємо таку, що йде по... Ти видиш?
О, все є. Виноград, виноград.
Виноград.
Це боросква по-нашому.
Йо, це малина.
А це сінарня.
Йо.
Це сінарня. Це може сінарня ще дубові таті колоди стоять. Може, ще ваші батьки користувалися все.
Йо, йо, йо. Йо, йо, йо.
Ну і хата ця построєна була десь у п'ятдесятих, да, роках.
Десь так, йо.
п'ятдесятих. Ну я дуже до...
А це вже пристроював няня вже у шістдесятих годах.
Ага, цю пристройку перед.
Пристро... Пристройку цю робив.
І зато вона інак виглядає.
Йо, йо, йо.
Ну, а то, що там у вас було?
Ну, куча на свині.
На свині.
Йо.
Це шофа на дрова, це бурук по-нашому.
Йо. Йо.
Ну. Все, дякуємо за екскурсію, за те, що ви е, нам цікаво розповіли.
Йо.
Всього вам найкращого, най Бог вам допомагає у вашому житті.
Дякуємо.